Мої вам вітання з городу, де росте капуста. Можливо, це сама більша, яку я побачив. А можливо, ні. Капуста є і здоровенька, я вам скажу. Йолки-палки, яка є. Ну, ще м'ягесенька. Значить, капуста агресор. Є більша, є менша. Там зверху менша. Є така, що ще великі лопухи, ну тільки в'яжеться. Остання обробка, значить, інсектицидом і фунгіцидом, квадрісом і моспілан і актара тут забовтаний. Хочу, значить, його цвиркнути. Низ, як завжди, хороший, тому що ставок близько, то воно волог, вологу тримає. Там, звичайно, менше. Але саме головне, саме головне, що вона чистесенька. Чистесенька, немає вроді тріпса і немає шкідників ніяких. Вроді зверху не літає і немає такої хвороби. Як то вона є, але я останній раз обробляв Ридоміл Голдом, зверніть увагу, які капустинки, то воно призупинилося і зараз квадріс зверху, тобто має бути все пучком. Ця капуста зараз ходжу, де ми садили більшою, і ось перейшов вже от звідси. Це тут, де ми садили ось такою маленькою розсадою. Хто дивився, пам'ятає ці ролики. То тут, я вам скажу, потенціал капусти теж хороший. Але, як завжди, коли йдуть дощі, помідорів немає, а капуста є, але ціна на ній падає. Таке інколи теж трапляється. Бачите, якби, вроді якби є хвороба, але сам качан чистенький. Ридоміл його зупинив. Ось такий буде маленький відос. Маленький відос. Якщо не буде доща, то ще ми разок, напевно, поляємо десь через днів десять. А обробка це вже буде остання. Сьогодні двадцять сьоме серпня, здається, тридцять днів до терміну очікування. Термін очікування тридцять днів. А почнемо різати десь в числах десятих, в числах десятих вересня, не це не вересня, а жовтня.
В десятих числах жовтня, десь п'яті, десяті, тобто термін очікування однозначно прийде. А ту капусту, яку ми зараз ріжемо, та росте в іншому місці, і та вже давно нічим не обробляється. Там сроку давності і терміну очікування немає. А ну, спеці, що скажете? Нормально. Нормально. Головне, що немає тріпса, бо в тому році трошечки я дав штангу. Ціна на капусту була. Ціна на капусту була. Різали ми вже, мабуть, зрізали, зо дві неділі різали. Вона була чистенька, то я її не обробляв нічим, тому що ми її різали кожен день. Майже кожен день різали, поки була ціна. І не було як покропити. Ну як не було як, можна було, воно не треба було б різати, але так як у нас була і капуста, і ціна, то вирішив я не обробляти. І за, в результаті чого получився трипс по капусті. Бігав, їв її, і вона трошки втратила свій вигляд. Цей раз ми такої штанги не дамо. Дивіться, як перекрило хорошо. Такої штанги ми не дамо, тому що є спеціальна ділянка, де ріжемо, а тут можна без проблем його обробити. Ну це, як я кажу, це верх, верх такий здоровий. Може зараз буду там ось далі. Ну не може, я там по-любому буду, то може ще там зазніму. Ось так в комфорті можна працювати. Кабіна є, в очі не летить. Верх.
Трактори знає, що робить. Верх капусти, значить, є тверді качанчики, є більші качанчики. Це ж дивіться, я, дивіться, яке воно блискуче, да? Це ж я заїхав спочатку звідси, тут покропив, я аж туди покропив, і ще воно тримається, да, таке. Хороший прилипач, я вам скажу, це сила. Користуюся трендом дев'яносто. Тренд дев'яносто, чотириста грам на гектар ляю. І взагалі красота. А де колеса їдуть, буває ось таке. Нажав випадково кнопочку не ту. Кажу, де колеса їдуть, буває ось така капуста. Бачите, попадає під колеса, то для дослідів її мені не жалко роздерти. Ножики завжди гострі, тільки що замастив. Бачите, вона як переї... переїдена, да, то вона, ну, колосом, як його травмує, то росте на один бік. Але чистесенька, немає. Немає цих трипсів, мипсів, хвороб немає, класно. Коротше, капуста класна, як зараз побачу зараз таку ще одну. Бачите, тут ще раніше роздавив її. Ось, ті такі справи. Значить, наш райончик буде при капусті. Якщо ціна, звичайно, буде по осені маленька, то прийдеться просто її зберігати. Зберігати. Дивіться, маленька плямка така. І тут невеличка, значить, мабуть, це ми як поливали, поливалка тако хапала один круг, другий круг, і буває так, що деякі такі сухі місця під час поливу. Бачите, є і маленька, так що не думайте, що все так добре. Фермерів буває. Ну, ну вона вже тверденька. Є вже такі тверденькі качанчики. Ще місяць росте як мінімум. Місяць як мінімум. А до листопада то два місяці як мінімум рости. Бачите, почав оприскувати звідси. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Це я аж поки туди доїхав, поки познімав вам відоси. То тут вона ще мокра. Ну, ось такі діла. Коротше, що там вже розказувати. Але поливати треба буде, бо сухо пісок. Пісок. Щось там є якась волога. А може не треба. Ну, якщо поляти, звичайно, воно буде краще. А ми, мабуть, скоріше за все, що поляємо. Хрону, як завжди, опять безліч. Це ж тоді він вирубувався. Е, лебеда, якщо тако збоку дивитися, да, вроді і безліч, да, так багато, але як їдеш на тракторі і дивишся на цю всю картину, то одна там терчить невелика, там, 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 тобто, ну, така терчаща, як то кажуть. І, звичайно вже, треба було тоді міжрядку ще одну зробити.
Бачите, що міжряддя зробив тоді раніше, ще тоді, після того, як люди посапали там через деякий час, то було б теж хорошо. Але щось останніми роками очкую. Колись їздив прямо аж до таких качанів здорових і їздив, а це щось починаю очкувати останніми роками. Тому що буває ось таке, бачите, це собаки ці уроди погризли. Бачите, собаки погризли, гризуть собаки, тут бляха-муха. Ось ці барбульоси. А ну йди сюди, барбульос. Іди сюди, виростеш, ми тебе в лотерею розіграємо серед підписників. Да? Три в одну коробку влізуть і десь туди.